Валь де Євро. От, бачите, торговельний центр. Валь де Євро. Вау. Дорогі бутіки. Дорогі бутіки і Макдональдс. Як це разом воно може так бути? От дорожезні бутіки.
Через 150 метрів поверніть ліворуч на доріжку.
Нам підсказало, що через 150 метрів буде Ів Сен Лоран. Ви як тут гарно це от цвіте. Провірили нас. Вероніка, а от це твоє любиме. Пальто тут є. Не хочеш сюди подивитися? Давай перше в таке зайдемо. Ми шукаємо строгий піджак. Ну тут немає. Тільки така курточка. Адвокатці ми шукаємо піджак. Де Вероніка десь тут була? Що, Веронічка? Що, не пасує тобі ця смішно? Все, йдемо. Може, сюди зайдемо? Тут строгий стиль, Веронічка. Ой. Навіть 60% є. Ні, там щось ціна перекреслена. Веронічка, ну оцей синій. 523. Ну, оцей такий непоганий.
Ще будемо шукати. От така ціна. Ну, це таке непогане. 523. 305 зараз цей білий. 354. Веронічка, ходи. Де штани є? Йдемо в Праду. Прада. Карло. Лагерфельд. Вау. А який це розмір, Руся?
38 вроде. Або 28, я щось не зрозумію.
Excuse me. Спитайся, є камі є 34.
Attendez, je vais la regarder pour voir si j'ai.
34 трошки замаленький.
Fred, signature Mbose en médium, s'il te plaît.
Треба 36. Боже, 34, Вероніка.
Французький 34.
Да, 34. Три.
Італійський 32.
Така сумочка мені сподобалася. 179. Ще отакі є. Тут щось ціни немає, не знаю, скільки це. Ти довольна? Два піджака і штани. Пан адвокат. Версачі. Йдемо в Версачі. Все в Карлі купили. Йдемо в Версачі.
Черга.
Йдемо, йдемо.
Черга.
Черга. Ну, то не будемо чекати, йдемо в інший магазин, будемо назад йти, зайдемо. Вся Вероніка довольна. Йдемо сюди, подивимося, поки людей немає тут. Давай я тебе тут сфоткаю. Може, я довольна, піджаки купили. Веронічка, тут є і жіночі Армані, що ти? Йдемо. Може, в Томі купимо тобі білу кофточку, ні? Були в Армані.
Том нам не підходить. Карл нам підходить. Може, у Максмару зайдемо, Веронічка? Давай отут є біленькі такі всякі. Ну, або є класика, скільки це поло коштує. Поло п'яно. 600 євро. Ось така класика. Піджаків тут немає. Боже, яка шляпка. Коштує 595. Вероніка. Ну, а мені пасує, до речі. Просто в мене там куртка. Зачіска 665 на знижці. Сумочка така розова. 2700, зараз 1890. 700 євро така кофточка. Просто така кофточка. Не знижка. Яка ціна того купальника?
200, оцей 200 з чимось.
Ану, витягни його. Ну, такий непоганий. Ану, покажи мені цінник.
Цей Тут є два, цей без, цей інший.
265, так був 380. Ну, непогано. Віяло. 400, так 280. Дуже все дорого тут. Поло п'яно. Яка фотозона гарна. Вау. Сандер Маквін, йдемо подивимося, може є взуття класичне.
Треба чекати чергу.
Ну, почекаємо трошки.
Вау, яка велика скидка. 590, так 120. А класичні туфельки, яка ціна? Нема ціни.
425.
Олександр Маквін. Коштували 400, зараз 120. Принесли мені поміряти. 41. Іронічка.
О, тобі принесли 41?
Да, 41 принесли.
А де друга?
Один принесла. Дивися, оці міряють. А ну скільки вони коштують, ті біленькі кросовки? Всі міряють. А ну покажи мені ціну оцю. Боже, яке 400? 590 вони коштували, зараз 120.
325.
590 вони коштували, зараз 120. От я міряю, 41.
А ці 325.
А коштували 650, половина ціни. А це за четверту ціни, де 590, де 120. 590. Зараз 120. Ви не повірите, але у мене, здається, будуть фірмові капці. 41 розмір, дивіться, Маквін. 590, зараз 120. Вау! Веронічка дивиться на сайті, може є 42. Ну, 41, бачите, вони заходять, нога мені заходить. Широка моя лапка. Дивіться, яка це ціна. 590, зараз 120. Лишився ще тільки 40-й. Повністю шкіра. Боже, дивіться, що в мене буде. Походу, ми це купляємо.
Ну, 42 вони існують.
Існують на сайті, а яка ціна?
Да, але існують, але тільки така модель.
А ні, а такої, як на мені, немає.
Ні, такої нема.
Недурно ми поїхали.
Це аутлет.
Вероніки піджаки накупили нашому адвокату. А мені дивіться, які шльопки, походу, я буду мати. Вау, Вероніка.
Ну то все, давай Тут ще є сумочка.
А ну я тако трошки походу. Сумочка є, що там ще є?
Ну, а як же, ну?
Вау! Робимо розпаковку зразу.
Ну да, ну.
Маквін. Все, ховай обратно. Все.
Все, бери. Давай я заплачу.
Ну я трошки походу.
Ми купляємо цей Маквін. Бери, Вірусечка. 590, зараз 120. Давай, давай, я візьму.
Ти береш
Да. Вау. Йдемо на касу. А шарф, яке ще щось, ти нічого не хочеш.
і яку сумку?
А там така сумочка була, а оті ти не хочеш піджаки подобі?
Ну, оце нішеві, це такі.
Це пахне Дубаєм. Все Дубай. Все Дубай. І все 170 євро, а так 350.
175.
Це запах такий.
Ну, і
Під мої шльопанці, дивіться, яка є сумочка. Вау, дивіться. Олександр Маквін. Вау, яка гарна. Це буде слідуюча покупка. До моїх капчиків. Бачите, яка сумочка. Вау, Вероніка з покупками. Таким, покажи, що ти там маєш. Вау, Маквін. Олександр Маквін. Та не видно. Вау. Все, йдемо. 800 євро, так 1800. Мій стиль 530, так 344. А що це за марка, Вероніка?
Угу.
Якась така марка, навіть не знаю. І ще оце. А ця яка ціна?
Та марка Феррагамо.
Оце краще. От вона. Це 321, так 495. Ну, дуже гарно.
Ну, можемо це купити, це якийсь більш похожий на кошельок.
Ні, не треба за таку ціну. Дуже мало скинула. Валентину черга. Валентину.
Тут є ціна.
Яка ціна Валентину? Вероніка каже, мені страшно дивитися ціну.
О, 1200 було 2500.
2500, от таку кофточку дитина хоче. А ну оцю не йде.
Нема.
Отаку вона хоче. А вон є ціна. Вероніка, покажи.
А не є. Думала, вони зв'язані. 1000.
1100 була 2200.
Це ж найдешевше.
Дуже гарно. Будемо таку шукати. Це Валентино. Дивіться, які гарні тут колекції. Вау.
Ну, це як лікарка.
800. Та чоловік таке?
Добре. Вероніка, ну оце плаття, подивися, оце біле.
Ні, проти.
З косичкою оце так.
Мені сказали тільки чорне.
Тільки чорне.
Тільки чорне. Я не буду дивитися, це як перший під час.
Біле. Боже, як все. Валентин. Шукаємо класичні туфлі або босоніжки. Вероніка, з цієї сторони. Дивись. Ану, покажи ціну. Яка ціна?
310. Було 850.
А було? Ого, третя ціна. А ну, там ще оті такі.
Ну, мені підходили оці, але мені сказали на каблуку, то 530 було 890.
Валентину, отаке.
Або 890.
Боже, я вже за 600 євро в капці влізла.
Боже, оце ідеально, ці я дуже би хотіла, таке, знаєш, в ресторан піти. 940 євро.
А було?
1450.
А оті рядом?
Ну, ці дуже інші. 840, а так 1400.
А голубі, дивись, які там гарні королівський колір голубий. І оці дуже гарні, класичні.
580 були 890.
А оці, Веронічка, оце класика.
Це більш морське.
Вау.
750 було 1100.
Йой-йой-йой. А оця ціна яка? 530 було 890. А може ці поміряєш, Вероніка?
Ні, чекай, оце 390, мама, дивись. 390.
А було 1100 і <laughs> мати Василева 20 сантиметрів.
Ні, ну це точно не адвокат.
Ні, це не для адвоката.
Це інше трохи.
Ну, оці такі непогані, дивися.
Ні, я такі не люблю. Ні, не подобається, я хочу гострий, гострий кінчик.
760, а зараз 310. Ну, це дуже класичне.
Це класно.
Поміряй просто, який це розмір?
Ні, я не хочу це міряти. Я лакована.
39-й. Лакований вона не хоче. 490 було 790. Не хоче лакований. Плаття. 2900. І скільки таке плаття коштує, Веронічка? Від Валентину. Вероніка, а ну подивися, оця кофточка. От оця. Яка ціна її? Покажи мені цінник.
Покажи на камеру.
Чекай, немає нічого.
Є, десь має бути.
1800, було 4500.
4500. А піджак? Ну, ми вже купили класичні піджаки. Дивіться, які крісла Валентина. Піджак. Ну, ми вже купили два піджака. 1790, а було 3000 практично. Ще є тут така кофтинка класична. 560, а була 1400. От така просто маєчка. Що означає 600 євро? Дивіться, як на світ народилася. Вау. Ай, яка мала пухлі ножки. Лабутен. Вероніка, яка ціна у тих лаб?
530, ну теж біля.
А були? Були 795. Сумочка. 1110 була 1850. Ну, ця яка ціна, Веронічка?
Ці гарні. 1900.
А от там, дивися, класика внизу.
Це дуже маленький каблук. 36. Немає ціни.
Навіть ціни немає.
А тут є. Це 430.
А ну покажи, а як?
645, так 430.
А це чоловіче чи жіноче, Віруся? А це чоловіче, лабутен. 39-й, може це жіночий?
Ой, оці ідеальні, оці я би хотіла.
Це що, 350 зараз коштують?
Ага. 200 або 350. Ці я би хотіла. Але бачу, вони вже стерті, вони вже стерті, вони вже не такі.
Ну і яка ціна? Яка ціна?
695.
А була?
Було невідомо скільки. Але вони стерті.
А оті чорні?
695.
Ясно, в лабутени ми зайшли. Йдемо, Веронічка, в Маш, бо зараз 8 година і ми не встигнемо.
695.
Йдемо. Лабутени, Вероніка хоче. Боже, в мене Олександр Маквін. Що означає дороге взуття? Дивіться. Як бос. Було 600, стало 120.
Ажіотаж Мішель Корс. Але знайшли туфельки. Ану, пройдися, Веронічка.
Завелике, завелике.
38, ану, пройдися.
Я не можу кудись не завелике.
Ну, встань, защипи і пройдися, Лялюся. Може, тут повний аншлаг Мішель Корс. Боже. Аншлаг. Ану, до мене підійди, до мене. Пройдися на мене, на мене сюди. Помаліше. О, супер. І нічого не завелике. Накупили всього. Вийшли вже. Іруся, то хіба сюди йти?